Всім привіт! Мене звати Костя Козяр. Я народився 29 серпня 2014 року. Я граю з 6 років на ударних. Я граю рок AC/DC та Рамштайн. Моя улюблена композиція It's My Life Bon Jovi. Ще я займаюся туризмом, де навчаюсь скелелазінню, греблі на байдарках, орієнтуванню на місцевості та велоспорту. Я вивчаю англійську понад 3 років і прагну нею вільно спілкуватися, особливо під час подорожей. Я був в багатьох країнах Європи і в майбутньому планую поїхати в Арабські Емірати та на Мальдіви. У вільний час я люблю ходити в кінотеатри. Улюблені фільми «Дюна» та «Марвели». Мій улюблений герой Грут. Я навіть вивчив його слова. Я є Грут. Також мені подобається грати та дивитися футбол. Я вболіваю за Реал Мадрид та ПСЖ. Я люблю поїсти щось смачненьке і вмію це сам приготувати. Я вмію готувати яєчню, млинці, десерти, і найкраще в мене виходить ліпити пельмені. Моя мрія стати пілотом Формули 1 та мати собаку породи коргі або мальтіпу. Я б його хотів би назвати Роккі. Всім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.